Добрий день, мене звати Шандалюк Поліна Вікторівна, я ж вихованка екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді та учениця 10 класу Рівненського ліцею колегію. Мій науковий керівник Куриченко Ірина Іванівна, керівник екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. Тема моєї роботи – дереворуйнівні гриби як фактор впливу на стан урбоекосистеми міста Рівного. Зелені насадження у містах сприяє стійкості урбоекосистеми. Дереворуйнівні гриби в цій екосистемі виступають у ролі редуцентів відмерлої деревини або паразитів, що оселяються на живих деревах. Збільшення частки деревних зелених насаджень, уражені дереворуйнівними грибами, закономірно призводить до погіршення їх життєвого стану, ослаблення, зниження екосистемних послуг. З огляду на це актуальним є вивчення видової різноманітності дереворуйнівних грибів зелених зон урбоекосистеми міста Рівного. Мета дослідницького проєкту полягала у з'ясуванні видового складу дереворуйнівних грибів у зеленій зоні міста Рівного та особливостей їх угрупування. Завдання – виявити дереворуйнівні гриби та встановити їх видовий склад, провести систематичний та структурний аналізи, описати вид та характер субстрату, проаналізувати вплив дереворуйнівних грибів на стан зелених насаджень. Впродовж вересня-грудня 2024 року та січня-березня 2025 року нам були проведені мікологічні дослідження у зеленій зоні міста Рівне. Дослідження проводили методом маршрутних обстежень із виявленням дереворуйнівних грибів у вуличних, паркових та житлових насадженнях. При виявленні грибів на деревних зелених насадженнях чи відмерлій деревині проводилося фотографування їх різних частин їх плодового тіла, описували умови зростання, вид та характер субстрату. У камеральний період проводили визначення видів дереворуйнівних грибів за атласами «Гриби України», атлас-довідник, атлас грибів України, світ грибів України та за консультаціями з науковцями Фейсбук-групи «Гриби України». Вуличні насадження представлені наступними породами дерев: гіркокаштан звичайний, липа серцелиста та тополя чорна. Рослинність парків має виражену ярусність рослинного покриву. Деревний ярус утворений породами липа дрібнолиста, гіркокаштан звичайний, дуб звичайний та інші. У внутрішньоквартальних насадженнях зростали дерева та чагарники: бузина чорна, бузок, вишня звичайна, слива, яблуня та інші. Під час польових досліджень на території міста Рівного виявлено 46 видів дереворуйнівних грибів, що зростали на зелених насадженнях та відмерлій деревині. В ході камеральної обробки ідентифіковано 34 види грибів, які належать до трьох відділів, 5 класів та 20 родин. 5 видів належать до 5 видів були одного і того ж виду, але в різних життєвих станах і мали відмінні зовнішні ознаки. 7 видів не ідентифіковано, вони потребують мікроскопічних досліджень. Найбільшим видовим складом представлений відділ Базидіомікотові – 30 видів, які належать до двох класів та 16 родин. Відділ Аскомікотові представлений трьома видами дереворуйнівних грибів, які належать до двох класів та трьох родин. Це такі види, як нектрія кіноварна червона, гіпоксилон ламкий та аскокоріна м'ясна. Відділ міскомікотові налічує один вид – лікогала надеревна, який належить до класу плазмодіальні слизовики. Найбільше серед ідентифікованих видів поширені на правобережному і лівобережному Поліссі та у правобережному та лівобережному лісостепу 24-22 види відповідно. А для усіх виявлених нами видів дереворуйнівних грибів характерне поширення в межах правобережного лісостепу або всій території України, куди входить і територія міста Рівне. Серед виявлених грибів 22 види спричиняють гниль деревини. Так, 13 видів спричиняють білу гниль. Це такі види, як трутовик справжній, піеркандера обвуглена, флебія радіальна, дедалеопсис триколірний та інші. 9 видів спричиняють інші види гнилі – жовто-буру, червоно-буру, волокнисту, центрально-буру, червону. Це такі види, як траметис різнокольоровий, трутовик березовий та трутовик сірчано-жовтий. Під час досліджень виявлено зростання дереворуйнівних грибів на живій або відмерлій деревині 18 видів дерев – рабі звичайному, березі повислій, дубі звичайному, клені гостролистому, клені ясенолистому та інших. Найбільше видів грибів зростало на клені гостролистому та липі дрібнолистій – 11 та 12 видів відповідно. 5-7 видів зростало на клені ясенолистому, гіркокаштані звичайному, сливі розлогій та березі повислій. За приналежністю до виду субстрату виявлено, що розщепка звичайна зростала на 7 видах дерев, бракантера обвуглена, хондростерум пурпуровий та трутовик сірчано-жовтий на 4 видах. Інші 25 видів зростали на одному-двох видах деревних рослин. За типом живлення 18 видів грибів є сапротрофами і паразитами, тобто можуть розвиватися на живій та відмерлій деревині. Два види трутовик несправжній та трутовик несправжній сливовий належать до паразитів, які зростають лише на живій деревині. Гриби зростали на 131 деревиному субстраті.
на коренях, стовбурах та гілках живих дерев, сухих гілках дерев, сухостійних стовбурах дерев, пеньках. 7 видів грибів зростали лише на живих деревах: трутовик несправжній, трутовик несправжній сливовий, трутовик сірчано-жовтий, трутовик плоский, траметес духмяний, аурикулярія завивиста та вухоподібна. Переважна більшість грибів розвивалася у дуплах, тріщинах, на зрізах великих гілок дерев. Найбільше були уражені стовбури та гілки дерев, живих дерев 62 дерева, на яких зростало 13 видів грибів-паразитів, 24 дерева сливи розлогої уражені трутовиком несправжнім сливовим, 12 дерев були уражені трутовиком несправжнім, опеньком зимовим та трутовиком сірчано-жовтим. 12 видів грибів виявлено на 23 стовбурах відмерлих дерев, 10 видів грибів зростали на 30 пеньках. Найбільш поширеними були траметес різнокольоровий, хондростерум жорстковолосистий, траметес охряний та інші. Такі види, як аксидія залозиста, флебія радіальна та аскокоріна м'ясна, були виявлені одиночно на пеньках. Результати досліджень дають можливість зробити наступні висновки. Дереворуйнівні гриби зеленої зони міста Рівне представлені 34 видами із 3 відділів, 5 класів до 20 родин. 88 ідентифікованих видів грибів належать до відділу базидіомікотові, провідне положення посідає родина поліпорові. Співставлення виявлених видів із їхнім поширенням на території України свідчить, що майже половина видів зустрічається на усій території України та у межах правобережного лісостепу, куди входить і район наших досліджень. Серед виявлених порід найбільше дереворуйнівними грибами ушкоджені такі види, як клен гостролистий та ясенелистий, липа дрібнолиста, гіркокаштан звичайний та слива розлога. За типом живлення кількість грибів сапротрофів та сапротрофів-паразитів приблизно однакова. Значна частина видів змішаного типу живлення у міському середовищі проявляють паразитичні властивості. 38% видів дереворуйнівних грибів, що зростають на живих деревах та спричиняють гниль стовбурів, коріння і гілок, внаслідок чого дерева втрачають життєву стійкість, що погіршує надання ними екосистемних послуг у міському середовищі. Більшість видів дереворуйнівних грибів, а саме 62%, виступають редуцентами відмерлої деревини у зеленій зоні міста і забезпечують формування гумінових кислот, які підвищують родючість ґрунту, що покращує живлення рослин. Отримані результати дослідження розширюють уявлення про видове різноманіття дереворуйнівних грибів та особливостей їх впливу на стан зелених насаджень та деревного відпаду. Результати можуть бути використані під час організації санітарно-оздоровчих заходів зелених насаджень. Це все. Дякую за увагу. До побачення.